О, Сонічик ще спить. А ти, Муська, чого ти не спиш?
Мамка, пора вже вставати.
Та ще ні, ще півгодинки можна поспати.
Да, Муська, спи. Та ну. Сонька, підйом. Ай, не дала поспати ще півгодинки. Мамуська встала, бо вже не хочеться тут сидіти. Муська розбудила, а он сама дрихне. Представляєш?
Ой, може, Sonik, ну спав би ще.
Та не можу. Муська розбудила, сон не йде.
Ну, добре.
Мамка, пішли на променад. Да, ми вже тут сидимо. Мамка, ти знаєш сьогодні який день?
Який?
Та ж сьогодні ж середа, екватор робочого тижня.
Sonik, ти куди? Пішли прапор піднімати, екватор робочого тижня.
Ось та йду, йду, тож провірив, чи нічого нема поганого. Туди-сюди розетку зробив. Іду вже прапор піднімати.
Ну, пішли.
Що ти там, мамка, прогноз погоди не бачила? Що там на вулиці? Вроді вітру не чув я. Снігу не липотіло чи дощу. Та кажуть, тепло має бути, а? Муська, ти де, бо сюди, швиденько сюди йди. Ну, давай, давай, мамка, будемо прапор піднімати. І прапор у середу піднято. Вітаю вас з цим чудовим днем. На вулиці +2. Вітру немає. Мабуть, весна вже йде. А я побіг на променад. Всім гарного, спокійного робочого дня. Ваш Sonik, цьомки-бумки, пока. Мамка, муську виганяй. Тут така красота. Хай йде на променадік. А я вже тут, я вже тут. Всіх вітаю з цим чудовим прекрасним днем. Майже весна. Ну, то ще ж 2 місяці. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока всім.